Дівчатка, ось такі келихи до нас надійшли від торгівельної марки Luminarc, серія «Золотий мед». Подивіться, яка яскрава гарна коробочка подарункова. Давайте розглянемо сам келих. Подивіться, якої він форми, дуже гарної, гарно виглядає в руці. Камера, мабуть, не передає, але дуже гарний у нього колір, такий хамелеон, він дуже гарно, яскраво переливається. Подивіться, така висока ніжка, дуже гарно він виглядає в руці. Об'єм даного келиха двісті сімдесят мілілітрів. Келих для білого вина. Хочу звернути вашу увагу, що до набору входить чотири келихи. Ця серія вся йде по чотири келихи в наборі. Дуже гарно він виглядає на вашому столі. Усім рекомендую.